Сьогодні на е, волинських шахтах працює порядка двох з половиною тисяч людей. Це не та кількість, але ця кількість їхніх е, сімей десь уже їздять на Польщу, виживають за рахунок цього. От. Тобто е, треба дивитись дійс- дійсно на перспективу. А що чекає в майбутньому? Не вічно будуть їздити на Польщу. Треба сьогодні закладати фундамент того, що дасть якусь споруду в майбутньому через декілька років. Ну, як на мене, по тих розрахунках десята перспективна. Да. А решта, е, я не готовий зараз сказати, бо сьогодні, на жаль, волинське вугілля не стало товаром. Вугілля купується за кордоном, а те вугілля, яке ми постачали на Західенерго, сьогодні вугілля йде з Павлограда.
Але виход є. Це два, це дві речі, які повинні зробити. Не ми тут розробити, а там наверху. Перше, заборонити ввіз вугілля, це перше. А друге, поставити ринкову ціну вугілля. І тут, а щоб не робили б, скільки програм не робили б, нічого воно не призведе, поки там наверху.
І це правильно, але ми всі разом повинні зрозуміти, що да, от так воно є. Ця шахта має е, право жити, має право на майбутнє, і ми будемо відстоювати. Але якщо ми всі разом зрозуміємо, що навіть по справедливій ціні дві тисячі гривень в неї нема майбутнього, треба щось думати інше. Ми повинні спочатку самі повірити в те, чим ми займаємося. Просто цифри. Це два тижні ще потратити на цифри, давайте проаналізуємо все. Всі хочуть, щоб люди працювали. І наша проблема в тому, що нам треба дати зайняті сьогодні максимально людям, іначе ми втратимо все. І втратимо віру в майбутнє, тому що скорочується кількість робочих місць, і в нас зарплата п'ятнадцятий рік, вересень, порівняно до вересня чотирнадцятого, впала в абсолютній величині, в гривнях, не говорячи вже про курс долара. А середня зарплата вже чотири країни тільки в світі нижче, включає Нігерію і включаючи Сомалі. Вже вся Африка вище нас має, нас має зарплати. У нас, по-моєму, сто дев'яносто три долара середня зарплата і скочується вниз. Тому треба думати. І я кажу, що якщо державі потрібно виділяти гроші, і ми не бачимо перспективи в цій шахті, тоді приїде мер і скаже, замість того, щоб дати мільярд, на, я приблизно кажу, мільярд дати на дев'яту шахту, там чи півмільярда, дайте мені триста мільйонів, я збудую інфраструктуру, от в мене заходить інвестор, от він підписав угоду з гарантіями банківськими, що зарплата людей буде така-то, і бере десять тисяч на роботу. Все, значить, це шлях розвитку. Разом, без емоцій, хоча я все прекрасно розумію, і затримка заробітної плати, і ситуація, яка не зрозуміла, що буде далі, тільки сухими цифрами ми зможемо досягти результату. Всі тут, всі, я бачу, як він старається, скільки раз от він мені дзвонив, хоча знаю, що я ні на що не впливаю теж. Морочив голову і Гунчику. Все, що Гунчик може зробити, це піти без черги, от, тому що вам прийдеться дзвонити, записуватись, а голова обласної адміністрації може без черги чи народний депутат підійти до Демчишина і щось там сказати і крикнути. Демчишин тихенько опустив очі, тому що, як ви сказали, в нього там вже все пораховано на калькуляторі, як воно має бути. От в нього є п'ять мільярдів на вугільну галузь. Він думає, де краще, де легше вкрасти. Тут, тут не дадуть, а де там? Там дадуть, тоді гроші підуть туди.
Отакий підхід. А треба міняти підходи. І тут немає ворогів. Є скоти, які з бюджету крадуть останнє, а ви тут не доотримуєте, але вони не тут сидять. І, на жаль, від того, що міняється прізвище, чогось в тих кріслах не змінюються принципи роботи. Ну, я думаю, що і цьому прийде кінець, і це зміниться. Я дякую вам за свій час і за ваш час. І до зустрічі.
Дякую вам.
На зв'язку.
Володимир окремо з'їздив через тиждень-два.
Добре, домовились.
Хорошо? Все, дякую.
Все, бо я на фракцію, восьмій годині фракція. Розрулювати, так.